Я хочу бути першою. Подивимось. Ого, тут гарячий бургер. Апетитно виглядає. Зараз спробую. Ммм, дуже смачно. Джил, відкривай свій клош. Це що, холодний бургер? Він твердий, як льодяник. Як мені його їсти? Хм, ці холодні огірки навели мене на одну гарну думку. Ені, заціни. Це ж спа-процедури. Класно. А чи можна мені спробувати? Крутяк. Зараз зніму окуляри та одягну. Ну як, Джил? А чи мені довго з ними сидіти? Я вже стала гарною? Звичайно. Тримай холодний бургер, а я поласую твоїм гарячим. Ммм, яка смакота. Ну все, Джил, можеш забирати. Гей, а ти чого це з'їла мій бургер? А в мене твій заморожений? Ну ти даєш. А я гадала, що ми подруги. Так, звичайно, подруги. От ти мене й пригостила. На рахунок три відкриваємо. Вау, яка смакота! Зачекайте, в мене що, заморожені ніжки K F C? А в мене гаряченькі. Співчуваю, Ені. Ну давай ти спробуєш перша. Ну добре, спробую. Ай, мої зуби. Ні, я більше не буду. Джил, давай ти. Із задоволенням. Ауч, які вони гарячі. Але все одно дуже-дуже смачні. Ммм, смакота. Зачекайте. Ой, ні. Все горить. Куриця виявляється дуже гострою. На упаковці написано дуже гострі. Врятуй мене. Зроби що-небудь. Так, зараз, зараз. В нас же є заморожені курячі ніжки. Вони мають допомогти. Джил, ось так. Що це? Неважливо, головне, що мені стало набагато легше. До речі, твоя курочка навіть дуже смачна. Хочеш пригоститись моєю? Ні-ні, дякую. Чи можна я перша? Ура! Що ж на мене чекає? Хм, це схоже на Кока-Колу. Ай, ось тільки вона супер гаряча. Все одно доведеться випити. Добре, але для початку мені треба її остудити, бо вона дуже гаряча. Спробую. Ах, не допомогло. Язик опекла. Упс. Ені, давай краще ти. Добре. Ого, заморожена кола. А яка вона на смак? Та вона зовсім не тягнеться. Ну давай же.
Ох, ніяк не виходить. Ого, то вона повністю заморожена, і її можна їсти як льодяник чи як морозиво. А так виявляється прикольно. Що, також хочеш? У мене є ідея крутіше. Зараз занурю свою заморожену колу в твою гарячу. Дивись, тепер ми разом можемо пити колу. Класно я вигадала. Дай-но спробувати. Вау, це дуже смачно. Як же добре, що ти така розумна, Енні. Скинемось, хто перший відкриває. Я перемогла. Подивимось. Ого, який гарний торт. Тут так багато усілякого смачненького. Не терпиться спробувати. Давай но швидше спробуй. О, ні. Мої зуби. Він, виявляється, заморожений. Який жах! І як я житиму без своєї ідеальної посмішки? Джил, подивись, я тепер без зуба. Бідолашна, я не співчуваю. Давай тепер дізнаємося, що дісталось мені. Що? Гарячий розталий торт? І як його їсти? Добре, давайте спробую. Виглядає, звісно, не супер апетитно. А на смак навіть дуже непогано. Це навіть смачніше, ніж я уявляла. Ммм, я наїлась. Еня, ти що робиш? Я облизувала торт. Він занадто твердий, тому вирішила, що поїм хоча б льодяники. Вони смачні. Щось мені не дуже хочеться бути першою. Може, ти? Та без проблем. А це ще що? Хм, тут є палички. Зараз спробую. Ай, я зрозуміла. Це заморожені солодкі роли. Їх не розгризти. Енні, дивись, що дісталось тобі. А у мене розплавлені роли. І в такому вигляді їх підчепити не так вже й просто. Ні, палички мені не потрібні. Краще я гарненько подую, а потім спробую. Ммм, так смачненько. Джил, офігенно. Серйозно? Тоді треба якось і свої з'їсти. Точно. Пам'ятаю, в школі розповідали, що за допомогою двох паличок можна зробити вогнище. Ура, вийшло! Зараз піднесу до вогню солодкий рол, і він розтане. Готово. Можна й спробувати. А що за запах такий неприємний? О, ні, моє вогнище більше є. Одна мить. Зараз я все загасю.
Ну що там? Вогонь зник? Фух, пожежа усунена. Енні, ти тепер схожа на сніговика. Мені личать вуса. Подивлюсь, що в тебе. А я в тебе. Скітлз. Цікаво, у мене холодний чи гарячий? Ага, у мене холодний. Зараз подивимось. Да уж, виглядає дивно. Сподіваюсь, що смак у них не змінився. Такий твердий, що навіть не відкусити. Ломайся ж ти. А може, просто облизувати? Так, так навіть дуже смачно. Ну що ж, а у мене, значить, гарячий розплавлений Скітлз. Ніколи раніше такого не бачила. Ого, його можна виливати? Клас! Отак, це нереально смачно. А якщо вставимо трубочку, то можна пити як коктейль. Здається, нам обом пощастило. Давай я лічилкою вирішу, хто буде першим. І першою будеш ти. Так, ого, мені дісталось морозиво. Причому заморожене морозиво. Ось це вдача. А тепер подивимося, що в мене. Морозиво, але розплавлене. Серйозно. От невезуха. Хто щасливчик? Я щасливчик. Хто лузер? Джил лузер. Взагалі-то образливо. Добре, щоб моє морозиво не перетворилося в твоє, його треба якнайшвидше з'їсти. Ммм, повний захват. Що тобі, Джил? Пригости мене, будь ласка. Ні, це не домашка, ділитись не буду. От жадіна. І що ж мені робити? Ідея! У мене є морозна жуйка. Зараз пожую її і заморозю своє морозиво. Пару штук вистачить. Ага, можна дути. Вийшло. Моє морозиво стало холодним. Ура! Круто вигадала, молодець. Дякую, Енні. Давайте дізнаємось, кому яка швидкість дісталась. Ну от, я повільна. А я швидка. А у мене ідеальна середина. А їсти ми будемо смачну локшину Прінглс. Я дуже хочу її спробувати, але рухатися швидше просто не можу. А я можу. Дивіться і вчіться, як треба швидко їсти локшину. Намотаю її ціляком на палички і їмо. А потім запиваємо апетитним бульйоном. Бабуся, у вас вуса повисли. Подумаєш, значить, у мене є ще локшина, яку я можу з'їсти. Як же повільно до Джил доходить. Згоден. А ще вона дуже повільно буде їсти. Нам доведеться довго на неї чекати. Проте я буду насолоджуватися кожною локшинкою.
Подивіться, я вже майже спробувала одну. Ну, яка нудьга. Ей, бабуся! Ой! А чого це ми спимо? Прокидайтесь. Саме час продовжувати челендж. Доїла? Браво! Цікаво, що випаде нам цього разу. У мене середня швидкість. А я буду як равлик. А я супершвидкий. Що ж ми будемо їсти? Льодяники. Але виглядають вони моторошно. А як на смак? На смак вони дуже навіть нічого. Передчуваю цей смак. Чого тут передчувати? Потрібно взяти та з'їсти. Він же нереально смачний. От і все. Ой, здається, мешканець цього льодяника тепер поселився у мене в роті. Яка гидота! А чому ти так на мене дивишся? Тарган поселився на твоєму волоссі. Тарган? Які ж ви кумедні. Ой, не можу. Добре, треба вигадати, як швидко з'їсти льодяник і не з'їсти таргана. Знаю. Мені допоможе в цьому молоток. Вийшло. І льодяник розбила на маленькі частини, і від таргана позбулася. Бувай, бувай, друже. А ось ці солодкі уламки я зараз швиденько з'їм. Ммм, смакота. Він і досі у мене на голові. Жахіття. Давайте швидше дізнаємося, що нам випало. Я швидка. Ну, а мені не звикати. А мені пощастило. У мене звичайний темп. Обожнюю пластівці Орео. Ой, бабуся, знову гальмо. Але нічого, ніхто не заважає мені з'їсти смаколик швидко і одразу. Не розумію, навіщо люди змішують пластівці з молоком в мисці. Всередині все одно все перемішається. Тому що так смачніше, Джил. А мені і так нереально смачно. Зап'ю молочком. Це було боляче. Вибач, бабуся, я дуже поспішаю. Ням. Зараз я відкрию своє молоко. Ого, бабуся, у тебе навіть кришка повільно літає. До того ж у мою їжу. Прошу, не заважайте насолоджуватися мені моїм пластівцями. Ну, нарешті я поласую. Дуже смачно.
От і все, я доїв. А бабуся ще навіть не починала. Джил, ти думаєш про те саме, що й я? Давай їй допоможемо. Це ще що таке? Та як вам не соромно? Навіть крихти не залишили. Ура! Я знову швидка. Моя швидкість середня. А я буду повільним, зате я зможу насолоджуватись смаком. Ого, морозиво! Морозиво можна насолодитись, навіть якщо їсти його швидко, як я. Ой, здається, я застудилась. А, апчхі! Ой, як же мені холодно. Бідолашна, необхідно терміново поміряти температуру. Та я такого ніколи в житті не бачила. Джил, тебе треба відігріти. Тримай пледик, шапочку, шарфик, грілку та гарячий чай. Зачекай. От тепер можеш пити. Фух, бабусю, велике дякую. Тепер мені і справді набагато краще. Моє морозиво розтануло. Тепер це просто калюжа на столі. І дивимось. Швидка. О, середня. Блін, а я знову повільний. І що ми будемо їсти? О, ні. Смердючий сир в принципі їсти бридко. Що вже говорити про те, щоб робити це повільно? Так, я його також не люблю. Виглядає так собі. Куштувати не хочеться. Сподіваюсь, на смак він не такий бридкий, як на запах. Точно. Я знаю, як з'їсти його максимально швидко. Для цього достатньо його розплавити. Що це вона вигадала? Зараз я розплавлю цю смердючку. Готово. Випити цю жижу я зможу набагато швидше, ніж з'їсти сир. Повірити не можу, що я засунув це собі до рота. Це огидно. Не тільки на запах, але й на смак. Чим швидше я його вип'ю, тим краще. Який же огидний запах. А, і все. Молодець. А я, мабуть, зроблю це так, як зазвичай пробують сири справжні дегустатори. Для цього потрібно обережно відрізати шматочок спеціальним приладдям. А тепер можна й спробувати. Ну хто ж зробив тебе таким смердючим?
Хоча на смак не так вже й погано. Мені навіть подобається. Хоча ні, кого я обманюю. У мене навіть живіт розболівся. Це було бридко. Але я це зробив.
Oh my God!
Ага, не тільки ти. Ми всі це зробили. Ми молодці. Бобі, я знаю, що це ти. Досить у мене тикати. Заспокоїлись. Час дивитись картки. Я повільна. Середня швидкість мені підходить. А я буду швидким. Коли справа стосується цілого відра курочки з K F C, то я завжди самий перший. Добре, що до курочки в комплекті йде ще й кетчуп. Згоден, це ідеальне поєднання. Зараз я як слід обваляю курочку в кетчупі, щоб вона повністю вкрилася соусом. А потім я зможу по-справжньому насолодитися цими ніжками. А от і від кісток я, мабуть, позбавлюсь одразу. Ммм, яка смакота! Що, все? Не думав, що їх так мало. А смітити навіщо? Ану, прибирай кісточки. Отож. Ну що ж, мабуть, і я підкріплюсь. Виглядає дуже апетитно.
That's delicious.
Смачно. Ага, це буде смачно. Як це? Все? Бобі, тепер я тебе розумію. Ніжки і справді швидко закінчуються. Бабуся, в мене є ідея. А чому б нам не поцупити ніжки у Джил? Вона все одно не помітить. Чудова ідея. Підтримую. Що відбувається? А де моя курочка?
Why?
Ну, тому я й не люблю бути повільною.